Все вирішено наперед, долю не змінити. Невже ми живемо за прописаним сценарієм? А що, якщо ти відчуваєш, що життя, яким ти живеш, не твоє? Можливо, ти живеш і за тим прописаним сценарієм? Давайте сьогодні запитаємо нашого гостя, чи так це. Сьогодні у нас в гостях Павло Шевчук, доктор філософії, пастор церкви «Божа воля» і завідувач кафедри богослов'я в Українській євангельській теологічній семінарії. Пане Павло, вітаю вас.
Доброго дня.
Дуже часто у людей виникає таке відчуття, що ти живеш не своїм життям. От особисто я часто це відчуваю, що я живу чимось просто не тим життям, яким би я хотів. І іноді я думаю, може це прописана доля, може, чи можливо доля не прописана повністю, а лише є певні контрольні точки, через які, як би ти не пішов вгору вниз, ти рано чи пізно маєш прийти в цю контрольну точку. Таким чином можна визначати поняття долі.
Ну, е, проблема, коли, коли справді ви кажете, що е, люди живуть не своїм життям. Тобто, відповідно, у них є е, усвідомлення, що вони щось зробили неправильно. Та десь, десь вони е, пішли іншим шляхом, десь, е, десь би хотілося би жити краще або жити, жити е, іншим життям. Та? Але, але вже, вже нічого не повернути. Та? І тут питання, як, як жити е, з цими вихідними даними, які в нас є. І мені здається, повернутися до, до цих світоглядних речей, та, про які ми казали, та, які цінності е, нас е, наповнюють. І, зрештою, ось ці, ці момент, е, якраз коли ми усвідомлюємо, що щось пішло не так, та воно може стати оцим таким точкою відліку, та, коли ми можемо переосмислити своє, своє життя. І часто буває в житті людей, що в них, ну, скажімо, не складалось життя там до тридцяти, сорока, п'ятдесяти років. Але щось відбулося ось так в один момент, вони переосмислили, зробили висновки певні, десь переглянули свої цінності або світогляд, можливо, знайшли Бога та знайшли якісь глибші, глибші сенси в своєму житті. І це, це допомогло їм переосмислити абсолютно життя в нових, нових фарбах, скажімо так. І мені видається, що е, як такої прописаного сценарію, та вон, його немає для нас е, щось, немає іншого шляху, ніж того, який в нас є. Ні, мені здається, що якраз кожна людина в якийсь потрібний момент може зробити ось цей, е, цей, як то кажуть, момент, момент X, або назвемо це точкою біфуркації, як колись писав один історик, що в історії є такі поворотні моменти, та, коли ми все вирішуємо змінити, або ситуація складається так, що в цей момент потрібно прийняти рішення. Я думаю, що де б ми не були, в яких обставинах би ми не складалися, завжди є оцей момент для моменту X. Ось, переосмислити і змінити життя.
Скажіть, якщо людина от багато страждає в житті, ну так сталося, от не, не, не вийшло в неї в родині, чоловік б'є або навпаки, він не може ніяк нормально заробляти, пиячить, і він розуміє, що така якась от просто зла доля його переслідує. Чи можна змінити цю долю? Що конкретно, якщо так, то які конкретні кроки можуть змінити таку долю?
Я вірю, що будь-яку ситуацію можливо змінити, та, з будь-якого такого стану можна вийти. І е, ну, я особисто переконаний, що, що віра в Бога, віра в, скажімо, в щось надприроднє, е, воно може кардинально змінити життя людини. Так? Тобто я знаю дуже багато е, конкретних випадків людей, які, які переживали цей момент, як ніби вже кінця, та? Тобто ніби вже немає надії на якесь преображення, вже всі відмовились, вже всі е, рідні не хочуть спілкуватись. Одним словом, ніби доля, е, як то кажуть, прописала це наперед. Але ця людина прийняла рішення змінити своє життя і піти в церкву, змінити свій світогляд. І ми бачимо потім абсолютно іншу людину, та, яка звільнена від різних залежностей, вона по-новому дивиться на, на життя. Тому е, виявляється, що ніякої <laughs> такої прописаної або печальної долі в нього не було. Це просто певне, певний набір рішень, які він зробив в свій час, але, знову ж таки, це можна було змінити.
Тобто ми то, в принципі, вся країна християнська, і більшість людей у нас вірять в Бога, проте є щось більш кардинальне, якісь кардинальні кроки для того, щоб її змінити, правильно я розумію? Тобто людина має що почати виконувати заповіді, чи просто піти в церкву і більше ходити в церкву, чи має відбутися якась зміна в серці у неї.
Ну, я думаю, що почати, можливо, з простого, та почати розмову з Творцем, почати говорити про те, а що я зробив неправильно, та, бо десь що мені треба змінитись. І я вірю, що коли є оце усвідомлення якихось моментів, які, які людина зробила не так, можливо, просто попросити пробачення, та, тому що Бог керує, керує нашим життям, Бог десь направляє, і Він може якраз як простити, так і звільнити від цих всіх проблем, дати новий, нове натхнення, нові сили йти, йти далі. Ось, тому почати просто з такої молитви, молитви, що я не хочу, щоб це, ці речі, які зі мною зараз, вони продовжували, щоб ця ніби ось така темна полоса, вона зайняла все моє життя. Ось, тому почавши з такого простого молитви, а далі шукати, шукати церкву, шукати спільноту, яка може збудовувати, яка може надихати, тому що самим нам дуже складно десь зрозуміти або пізнати Бога. Та? Нам потрібні люди для того, щоб разом читати Слово Боже, щоб розуміти його глибше, нам потрібна ця спільнота віри. І я вірю, що от саме в спільнотах люди і змінюються, переображуються, та, тобто от, ем, знаходять своє істинне, скажімо так, призначення, та, для чого вони живуть, куди вони йдуть. І десь о, це саме це може змінити їхню так звану долю, та, тобто те життя, в якій, яке б вони хотіли мати.
Ви вірите в те, що деякі люди, яких особливо ми бачимо на екранах, як успішних людей, вони народжені якимись особливими або з особливою місією, позначка особлива місія, і тому їм трошки в житті легше. Хоча, якщо читати біографію людей, то ми бачимо, що у багатьох з них, у успішних людей, далеко не було легке життя. Чи є оця позначка «він стане успішним попри все»? Тому що багато людей, хто так і не став успішним попри все.
Угу. Так, так, сто відсотків. Я знаю багатьом людям, яким з дитинства казали, що вони дуже потенційні, скажімо, в них є стільки талантів. І потім чомусь ця людина нічого не досягла, та? Тобто от не стала тим, ким їй, їй пророчили, скажімо так. Чому так стається? Я насправді не вірю в те, що є якісь особливі люди, та, або, або вибрані, як знаєте, як в «Матриці», там, Нео, там, або інші. Думаю, що наше життя і наш успіх – це сукупність багатьох правильних рішень, скажімо так. Це сукупність довгого шляху праці і, скажімо, роботи над собою. Цікавий дуже приклад тут біблійний – це історія Йосипа. Та? Він як ніби і мав ось цю таку мрію на початку. Та? Він отримав сон, що в нього буде якесь велике майбутнє. Але воно було без якоїсь конкретики, без, без чіткого плану, що робити, як робити. Але ми бачимо, що він на різних шляхах, на різних етапах він мав ну, певний успіх. Та? Коли він там навіть потрапив в рабство до Єгипту, скажімо, був, працював в домі Потіфара, та він був досить працьовитий, він прикладав зусилля, і потім він став керувати цим будинком. Потім потрапив в в'язницю і там також став помічником, керівником. Та, тобто в нього був певний потенціал, і він його реалізовував. Він багато працював, і це допомогло йому, зрештою, десь в потрібний момент, та, коли він, навіть будучи полоненим та в в'язниці, Бог дав йому талант і цей дар розпізнавати сни. Ну, власне, не буду розповідати всю історію, але коли він попав на аудієнцію з фараоном, він зрозум... побачив той шлях, як би могла розвиватись країна. Тобто в нього одразу був план, що можна робити, та? Тобто, щоб спасти, спасти в той час Єгипет від, від засухи, від, від голоду. Тобто, в певний момент він використав свої знання, вміння і той дар, який йому дав Бог, для того, щоби ну, скажімо, десь спасти і себе, і спасти, ну, весь той народ, в якому десь і виріс, і потім, і потім в якому він жив. Тобто ми бачимо, що його успіх – це продукт ось цього наполегливої праці протягом років. І, зрештою, вірність Богові, вірність, ну, десь своєму покликанню, та, але якби б він цього всього не робив, та, якби він десь зламався або піддався на спокусу, як в нього було на початку шляху, можливо, він і не досяг цього успіху. Та? Тобто все залежало все одно від нього, не, не від оцієї ідеальної картини, яку він побачив колись в дитинстві, в сні, де, де він буде великою людиною. Так? Тобто багато чого, я все ж таки переконаний, залежить від людини.
Цікава думка. По-перше, цей сон, який був Йос, Йосипу, для тих, хто не знає, там цю історію можна прочитати в Біблії, було дванадцять братів, і одному з них ще на підлітковому етапі, якщо я не помиляюсь, він побачив сон про своє майбутнє, про те, що йому будуть вклонятися його батьки, в тому числі, в тому числі його брати. Так ось, по-перше, це підтверджує теорію обраності, що є певні люди, які обрані з кимось стати. Але при цьому ж він міг схибити цей план, якщо б він залишився вірним і Богові, і не піддався певним спокусам. Знову ж таки, якщо б він піддався спокусам, і якщо б він просто сказав, я побачив цей сон, я розслабляюсь, і буде як буде, якщо це моя доля, вона могла б не статися, навіть попри те, що Бог дав йому побачити той сон.
Так, я вірю, що могла б не статися. Тобто, ем, я вірю, що Бог дивиться на світ і десь має, скажімо так, досконалий план для людини, якийсь певний план максимум. Ось. Але е, все одно він залишає простір для свободи людини. Тобто вона вибирає, як написано в Біблії, або благословіння, або прокляття, та? Або піти одним шляхом е, і виконувати його заповідь, і від цього здобути певний успіх, з цього, е, зрештою, досягти свого призначення, тобто стати ось тим успішним, е, як, як це десь Богом було задумано. Або ж, або ж вибрати зовсім інший шлях. Тому Бог знає, е, знав можливості Йосипа, знав, що в нього є цей потенціал, і він хотів би через нього спасти, е, зрештою, той край е, єгипетський, і де, де жила його сім'я е, в Ханаані. Та? І, але, попри це, Бог, Бог дає завжди кожній людині вибір, та, йти цим шляхом чи не йти. Та, тобто Бог ем, ну, десь не силує нас е, досягати того чи іншого. Він каже, каже, що ось є два шляхи, є один кращий, другий гірший. Це твій вибір.
Коли Всевишній створював Адама і Єву, він знав, що вони впадуть? Чи він все ж таки розумів, що це можуть впадуть, може впадуть, а може і не впадуть?
Певно, що він знав. Та? Тобто Біблія пише, що Бог, він всезнаючий і е, він знає всі шляхи людини. Тобто він знає всі можливі шляхи, та? І знає ті шляхи, які ми могли би прийняти в майбутньому. І, відповідно, він свідомо пішов на цей вибір, щоб скажімо, людям була можливість вибору. І він розумів, що він, вони це зроблять, вони е, з'їдять цей заборонений плід, е, але він не хотів, е, скажімо, нівелювати оцією свободою людини. Тому, власне, і допустив це.
Звісно, зараз би хотілося б запитати, навіщо тоді він створював людину, якщо він знав, що буде стільки лиха. Ну, зараз програма не про це, про це можемо поговорити якось окремо. Скажіть, будь ласка, спроба дізнатися свою долю якимось, те, якимось то духовними практиками, за позабіблійними духовними практиками, або, може, внутрішньобіблійними. Як ви ставитесь до них?
Угу. Ну, це насправді дуже така популярна річ ще з древніх часів, та от зрозуміти свою долю, і тут часто допомагали якісь е, шамани, та які, е, ну, скажімо, не зовсім, можна сказати, що це, що це не зовсім правдиво було якесь таке пророцтво, тому що часто це вживались якісь там психотропні гриби, і в цьому стані пророкували людям про їхню майбутню долю. І люди жили з, ці, з, цією, з цим, з цим словом, от десь про, про те, що сказав шаман. І мені здається, що це навпаки десь направляло їх або передвизначало їх, та, нівелюючи ось цю свободу. І сьогодні, на жаль, також це дуже популярно, люди звертаються до, до людей, які, ну, нібито провіщають їм цю долю. Але чи це, ну, насправді так, і що це за сили, які керують цими, цими людьми? Я переконаний, що це, ну, пов'язано з якимись силами, зі знаком мінус, скажімо так. І, скажімо, навіть це знання, яке людина отримує, та, що вона з ним робить? Навіть якщо людині сказати, що вона буде успішною, навіть якщо напророчити ідеальну сім'ю, чи це сто відсотків визначить її, що так і буде? Я думаю, що не обов'язково. Та? Тобто все одно залежить від того, як, як ви будете будувати ці стосунки зі своєю сім'єю, та? Як ви будете виховувати своїх, своїх дітей, зрештою, як ви будете йти своїм шляхом. Тобто ці пророцтва, вони ні на що не впливають, і, скажімо так, якщо це, це сказано якимись, якимись такими е, людьми е, поза біблійним контекстом, скажімо, якщо це е, ну, там, сучасно це гадалки або якісь різні екстрасенси. Е, в Біблії е, все ж таки є інший шлях, та, коли, е, коли Бог говорить, скажімо, напрямок, та, він, він кличе Самуїла і каже, що ти будеш моїм пророком, ти будеш виконувати мою волю. І в цьому, ну, Бог певним чином направляє і каже, ось це, це твоє покликання. І потім Бог використовує Самуїла.
В Новому Заповіті сказано, що так, когось Бог ставить пророком, когось е, апостолом, когось вчителем. Та? Тобто Бог вибирає певні таланти і дає, дає людині. І в даному випадку я б, я б ну, звичайно, що не відкидав цю ідею, що ми покликані шукати, що ж насправді Бог хоче від нас в цьому житті, що, що Бог хотів би ну, десь реалізувати через нас, або чи що б він хотів би зробити доброго. Та, і ось тут, тут важливий пошук, пошук свого покликання. Мені здається, що наші сучасні люди, вони втратили цю ідею, що в кожної людини є якесь таке глобальне завдання для, для життя, щось зробити добре, та, або щось створити, якийсь новий винахід, або нову е, якусь цінність та, принести, чи винайти е, ну, якісь інновацію. Та? Тобто ця ідея, що професія твоя, це, це ледве не сфера, яку ти можеш зробити світ краще. Ми інколи перетворились просто на частинку якогось механізму, якийсь хтось створив, і ми от ходимо на роботу і сприймаємо це просто як, як таку частину буденності. Але е, все ж таки, чи є в нас ось це покликання велике, та? Тобто що, що ми можемо зробити прекрасного в цьому світі, залишити якусь, якийсь слід. І от я вірю, що якщо Бог задумав цей світ, та, він уявив його ідеальним, тоді, ну, завдання людини зрозуміти хоча б трошки, в чому сенс, та, в чому моя частинка, та, яке моє завдання. І тут я вірю, що Бог, Бог під, підказує людям і направляє, та, десь, десь проговорює, от, або просто в серці людині є, є розуміння, що ось це той шлях, який буде мене надихати, який справді є в моєму серці, і це, по суті, те, що хоче Бог. Бог може надприродньо якось проговорити до, до людини, це також не відкидається. Це рідко відбувається, але часто а, людина усвідомлює це глибоко в серці, що ось моє внутрішнє бажання все життя жити заради цієї цілі. От, і якщо вона, ну, умовно, не йде цим шляхом, часто вона також всередині розуміє, що, ну, я б хотів би жити іншим життям.
І ви, як завідувач кафедри богослов'я в Українській євангельській теологічній семінарії, бачили багатьох студентів. Скажіть мені, на вашу думку, після завершення цієї семінарії ви побачили, що люди деякі, які прийшли на початку, не розуміючи, до чого вони покликані, після, по завершенню розуміли, що так?
Так, безумовно. Дуже багато, скажімо, молодих особливо людей, десь сімнадцять-вісімнадцять років, приходять, часто ще не сформовані, та? От вони в пошуках себе, в пошуках свого покликання, і вони запитують, а нащо мені це навчання, а що мені з ним робити? Але потім проходить рік, два, вони більше пізнають, і це, це дуже змінює їхній світогляд. Вони по-іншому починають дивитись на, ну, на себе і на, і на людей. Тому я знаю багато гарних прикладів, коли люди, скажімо, знайшли оцей свій шлях, цей внутрішній, внутрішнє розуміння, що вони хочуть бути чи пастором, чи служителем, чи просто бути хорошим, успішним ем, членом суспільства, щоб приносити якусь частинку е, доброго в цей світ. Ось. І це, це дуже надихає, коли ти бачиш ці приклади. Ось, коли людина, як ніби, ну, в мене було таке відчуття інколи, що, ну, цей студент, він десь, ну, ще сформується, навряд чи він дійде до кінця, десь, десь він, ну, в пошуках себе, і цей період йому потрібен просто як така, скажімо, запасний варіант перед тим, як вступити в якийсь інший університет. Але потім ти проходить рік, проходить два, і людина е, переосмислює своє життя, переосмислює і відкривається абсолютно інакшою, та? Тобто, що вона насправді зацікавлена, вона починає служити в церкві, починає ну, ініціювати якісь цікаві проекти. І, ну, це надихає, коли люди тебе дивують, скажімо так, коли, коли в них з'являється оця жага до життя.
Розкажіть нам, будь ласка, на базі цієї Української євангельської теологічної семінарії існує курс, який має назву «Богослов'я громадянства». Якщо не помиляюсь, ви його автор.
Так.
Ви можете розповісти буквально от коротко, що це за курс і чому він має бути цікавий всім нашим глядачам?
Це такий короткий курс, який має на меті е, десь пояснити, що означає бути громадянином цього світу, водночас будучи громадянином неба, так як написано в Біблії. Тобто, як же ж нам ем, десь втілювати оці цінності, які є в Писанні, в нашому житті, в кожного дня, десь будучи свідомими, коли ми голосуємо, будучи свідомими, беручи участь в якихось громадських процесах, як ми можемо змінювати суспільство навколо нас. У нас багато, справді, викликів в сучасній Україні, та окрім війни, бо є багато соціальних, гуманітарних криз, та і як ми, як громадяни, можемо змінювати це середовище. І будемо багато говорити про взаємодію з державою, будемо говорити, що означає українська ідентичність, які є проблеми в українській історії, як ми можемо це десь осмислити, зробити висновки і йти далі. Зрештою, багато проблем з, скажімо, соціальною сферою, як ми можемо розбудовувати краще життя та впливати на добробут, як ми можемо відстоювати соціальну справедливість. І про це все будемо говорити в таких невеликих сесіях по п'ятницю, суботу, ось таких чотири, чотири рази, раз на місяць.
Ну і от буде одна конференція така цікава, велика. Тож, я думаю, що це буде цікаво для всіх, хто хотів би щось змінювати в сучасному українському суспільстві, хотів би впливати на якісь суспільні процеси. І також, можливо, ви вже, зокрема, берете участь в якихось громадських проєктах або десь служите в церкві, але ви хотіли би більш глибше осмислити свою віру або біблійні історії з точки зору саме такої, такого впливу на політику, на суспільні різні громадські процеси. Тож, будемо раді запросити кожного на цю програму.
Ви пастор церкви «Божа воля» в Києві, у котрій ви збираєтесь і де?
Наша церква знаходиться на метро Героїв Дніпра і збираємось ми о дванадцятій нуль нуль.
А пам'ятаєте точну адресу?
Так, це Оболонський проспект п'ятдесят два Б.
п'ятдесят два Б. Е, і наостанок, що побажаєте нашим слухачам?
Бажаю всім вам знайти ось ту долю, яку задумав для вас Бог. Той кращий варіант вашого майбутнього, те, що є в вашому серці, реалізувати і цим, ну, десь збудовувати країну навколо людей, надихати до нових звершень. Тож, Боже благословень.
Дякуємо вам. З нами сьогодні був Павло Шевчук, доктор філософії, пастор церкви «Божа воля» і завідувач кафедри богослов'я в Українській євангельській теологічній семінарії. Говорили сьогодні про долю, чи насправді вона прописана наперед і вже її не змінити. З часом здається, що це так, і змінити її нереально. Проте, друзі, є реальні випадки, коли люди, людям вдавалося змінити свою долю. Про що це говорить? Що, можливо, не така вона вже і прописана, а багато що залежить від нас. Бережіть себе і е, будьте здорові, і, звісно ж, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Всім пока.